У школах та дитячих садках Рівного продовжили карантин. Всього за цей тиждень у нашому місті захворіли на грип та ГРВІ дві тисячі шістсот десять осіб. На сьогоднішній день епідемпоріг перевищено на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Через різкий підйом захворюваності члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки прийняли рішення продовжити карантин до двадцять сьомого лютого.
Саме основне, що з тої кількості, які захворіли, шістдесят п'ять відсотків це діти до вісімнадцяти років. Тому комісія прийняла відповідне рішення про продовження терміну карантину. В п'ятницю комісія буде знову збиратися. Якщо буде прийнято рішення про відновлення занять, тоді вже в заклади освіти буде скерований інший наказ про відновлення занять та шляхи відпрацювання, е, тих днів, які, е, пропущені. Зрозуміло, що є різні шляхи, але і будуть приймати навчальні заклади відповідне рішення, але ми будемо рекомендувати в цьому наказі, е, виконання навчальних планів та програм здійснити шляхом інтенсифікації навчально-виховного процесу.
Василь Харковець наголосив, що всі працівники навчальних закладів Рівного отримують стовідсоткову заробітну платню за цей місяць. Отож, в школах карантин, а чи призупинена робота спортивних секцій? На це питання відповів начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Сергій Шевчук.
Карантин не поширюється на заклади позашкільної освіти, і навчальний процес в спортивних школах міста продовжується повноцінно.
За кілька днів прийде весна. Будемо сподіватися, що разом із зимовим сезоном Рівне покине і грип. Будьте здорові! Світлана Білова у ритмі подій.